Розміщення нулів квадратичної функції відносно заданої точки. Завдання. При яких значеннях параметра а нерівність ax квадрат плюс 2 помножити на а плюс 1 в дужках на помножити на х плюс 3а плюс 1 менше рівне 0 виконується для всіх значень х менших від одиниці, при якому для всіх іксів менше 1 виконується дана нерівність, тобто вираз набуває значень завжди менше рівних нуля. Розглянемо функцію f від x дорівнює ax квадрат плюс 2 помножити на а плюс 1 на х плюс 3а плюс 1. Коефіцієнт біля х квадрат а може набувати значень додатних, 0 і від'ємних. Розглянемо випадок, коли коефіцієнт дорівнює 0. Якщо а дорівнює 0, підставляємо нерівність замість а 0. Перший доданок 0 не записуємо. Далі буде 2х плюс 1 менше рівне 0. Тобто х буде менше рівне за мінус 1 другу. Але нерівність має виконуватись для іксів менших 1, тобто для будь-якого х менше 1. Тому а дорівнює 0 не є розв'язком даної нерівності. Розглянемо випадок, якщо а більше 0, тобто парабола буде розміщена вітками вгору. І розглянемо тут декілька випадків, коли парабола над віссю дотикається до вісі іксів і перетинає вісь іксів. Зобразимо вісь іксів. Почнемо з того, що парабола не перетинає вісь іксів, в такому випадку дискримінант менше нуля, але функція набуває додатніх значень для будь-якого ікса. Нас же питають за умовою менше нуля. В даному випадку нерівність не має розв'язків. Якщо парабола буде дотикатися до вісі іксів, в точці дотику функція дорівнює нулю або f дорівнює нулю. Функція набуває тільки додатніх значень, під віссю немає від'ємних значень, отже, нерівність не має розв'язків. В даному випадок, коли парабола перетинає вісь іксів, перетинає в точках х1, х2, над віссю функція набуває додатніх значень, під віссю функція набуває від'ємних значень, нас питають за умовою менше рівне нуля. Розмістимо на вісі іксів 1 і покажемо, що для х менше 1 функція набуває і додатніх значень, і від'ємних значень. Нас питають лише таке значення параметра а, де функція набуває тільки від'ємних значень. Значить, нас не задовольняє цей випадок. Також, якщо ми розмістимо одиничку між нулями функції х менше 1, для одних іксів функція набуває додатніх значень, для других іксів функція набуває від'ємних значень. Тому при а більше нуля нерівність тут розв'язків немає за умови, що для будь-якого х менше 1 нерівність має набувати від'ємного значення або дорівнює нулю. Розглянемо випадок, коли а менше нуля, тобто парабола спрямована вітками вниз. Нехай парабола не перетинає вісь іксів, тобто дискримінант від'ємний, функція набуває від'ємних значень і питають, при яких іксах функція набуває від'ємних значень. Тобто при всіх іксах функція набуває від'ємних значень. Значить, нерівність має розв'язок. Тепер позначимо на вісі іксів 1, значить, проміжок у нас х менше 1, і виходить, що для всіх іксів з цього проміжку Функція набуває від'ємних значень, тобто f від x менше нуля, що задовольняє умову даної нерівності. Але приєднуємо ще умову, що а менше нуля, і достатньо дві умови, що дискримінант менше нуля і а менше нуля. Пізніше повернемось і розв'яжемо дану нерівність. Ось цей випадок нас задовольняє. Далі, нехай парабола дотикається до вісі іксів. Маємо зафарбовану точку, оскільки нерівність не строга, x1, x2 співпали. Функція набуває від'ємних значень. В точках x1, x2 функція набуває значення 0. Тобто виходить, що для будь-якого значення, тобто для x менше 1, наприклад, ми можемо тут одиничку поставити, функція набуває від'ємних значень або дорівнює 0. Значить, умова, що дискримінант дорівнює 0, нас задовольняє. Тому перші два випадки можна об'єднати в один, поставивши умову, що дискримінант менше рівне нуля, ну і зрозуміло, що а менше нуля, оскільки вітки вниз. Значить, нам потрібно буде розв'язати цю систему нерівності. Розглянемо ще один випадок, коли парабола перетинає вісь іксів. Нулі функції x1, x2. Над віссю функція набуває додатніх значень, під віссю набуває від'ємних значень. Нас цікавить за умовою менше рівне нуля, тому розв'язок іде за коренями. Тепер будемо наносити на числову вісь одиницю. Позначимо одиницю праворуч від х2. Дивимося, якщо х менше 1, то для одних значень х функція набуває додатніх значень. Нас цей випадок не задовольняє. Розмістимо одиницю між коренями, знову х менше 1, тому виходить, що знову для одних іксів функція набуває додатніх значень, для інших іксів функція набуває від'ємних значень. А нас питають тільки менше рівне нуля. Розмістимо одиницю лівіше від х першого і дивимося, що для будь-якого х, якщо ми продовжимо вітку параболи, функція набуває від'ємних значень, тобто f від x менше нуля. Ця умова нас задовольняє. Залишається прописати, за яких умов таке розміщення можливе. Перша умова на коефіцієнт біля х квадрат. Кажемо, вітки параболи вниз, тому на а накладаємо умову менше нуля. Дискримінант у нас більше нуля, оскільки парабола перетинає вісь іксів в двох точках. Тепер подивимося х вершини. Наступна умова. Парабола розміщена праворуч від одиниці. Це означає, що х вершини завжди буде більше за 1, тому ми напишемо, що х вершини більше одиниці. І подивимося останню умову значення функції в точці х0. У нас точка 1, через одиницю проводимо перпендикуляр. В точці 1 значення функції набуває від'ємного значення. Через одиницю проведемо перпендикуляр. Значення функції в точці 1 набуває від'ємних значень, тобто f від одиниці менше нуля. І записуємо останню умову, що f від 1 менше нуля. І запишемо це в систему. Значить, для того, щоб розв'язати нерівність, нам потрібно розв'язати дві системи нерівностей. Перша система, яка об'єднує два випадки, і Ще одну систему для третього випадку. Для того, щоб знайти значення параметра а, нам залишається розв'язати одну систему і другу систему нерівності і записати це в сукупність. Запишемо дві системи в сукупність. D менше рівне нуля, а менше нуля в систему. А менше нуля, d більше нуля, х вершини більше 1 і f від 1 менше нуля. Розв'яжемо кожну з нерівностей. Почнемо з дискримінанту. Дискримінант дорівнює за формулою b квадрат мінус 4ac або k квадрат мінус ac. А плюс 1 в квадраті мінус а на 3а плюс 1. А квадрат плюс 2а плюс 1 мінус 3а квадрат мінус а дорівнює мінус 2а квадрат плюс а плюс 1. Накладаємо умову менше рівне 0, домножаємо нерівність на мінус 1, 2а квадрат мінус а мінус 1 більше рівне 0. Дискримінант дорівнює 9. Корені маємо мінус 1 другу і 1, це ви знайдете самостійно. На числовій вісі наносимо нулі функції мінус 1 друга і 1. Парабола вітками вгору, над вісю набуває додатніх значень, тобто більше рівних нуля, під вісю від'ємних значень. Нас питають більше рівне нуля, значить пишемо а належить від мінус нескінченності до мінус 1 другої включно і від одиниці до плюс нескінченності. Тепер розв'яжемо повністю першу систему. Значить, нанесемо на числову вісь ще раз мінус 1 другу, 0, оскільки а менше нуля, і одиницю включно. Покажемо, що розв'язок іде від мінус нескінченності до мінус 1 другої і від 1 до плюс нескінченності за умови а менше нуля. Маємо систему. Отже, розв'язком цієї системи є проміжок від мінус нескінченності до мінус 1 другої включно. Далі ми розв'яжемо другу систему. Розв'яжемо нерівність, дискримінант більше нуля. Знайшли, що дискримінант мінус 2а квадрат плюс а плюс 1. Напишемо, що мінус 2а квадрат плюс а плюс 1 більше нуля. Домножимо на мінус 1, маємо 2а квадрат мінус а мінус 1 менше нуля. Значить, розв'язком є нулі функції мінус 1 друга і 1. І оскільки питають менше, значить це розв'язок між числами. А належить від мінус 1 другої до одиниці. Далі ми знайдемо х вершини і накладаємо умову, що х вершини більше 1. Х вершини мінус b на 2а підставляємо мінус 2 на а плюс 1 поділено на а, і за умови це більше одиниці. Переносимо одиницю ліворуч, буде мінус 2а, мінус 2, мінус а, і зводимо до спільного знаменника, поділити на а більше нуля. Спрощуємо, домножаємо на мінус 1, буде 3а плюс 2 поділене на а менше нуля. На числову вісь наносимо точки мінус 2 третіх і 0. За допомогою методу інтервалів визначаємо знаки. Крайній справа з плюса починається, мінус плюс, питають менше нуля, значить від мінус 2 третіх до нуля. Четверте, знайдемо f від одиниці. Підставляємо значення замість х у функцію, підставляємо 1. А плюс 2а плюс 2 плюс 3а плюс 1. Спрощуємо 6а. Зводимо подібні доданки. 6а плюс 3 менше нуля, значить а буде менше за мінус 1 другу. Повернемось до системи нерівностей і впишемо 4 розв'язки. Припустимо, а менше нуля, Там, де дискримінант більше нуля, маємо розв'язок від мінус 1 другої до одиниці. Наступне а належить від мінус 2 третіх до нуля і а менше за мінус 1 другу. Зобразимо всі точки на числовій вісі. Мінус 1 друга, мінус 2 третіх, 0 і 1. А менше нуля, а від мінус 1 другої до одиниці, а від мінус 2 третіх до нуля і а менше мінус 1 другої. Маємо систему з чотирьох нерівностей, отже треба знайти, де перетинаються 4 розв'язки. Бачимо, що є 3 розв'язки, 4 немає. Значить, дана система розв'язків немає. Отже, розв'язком сукупності є лише проміжок від мінус нескінченності до мінус 1 другої, що і є відповіддю даної сукупності систем нерівностей. А належить від мінус нескінченності до мінус 1 другої. Завдання розв'язали.